В Олени Блавацької читаємо. Карма це безпомилковий закон, який співналаштовує наслідок причин на фізичному, ментальному і духовному планах буття. Немає такого місця у всесвіті, де б вона не діяла. Її дія охоплює всі царства природи. Абсолютно всі істоти схильні до дії карми. Вона є періодичним оновленням Всесвіту, законом гармонії, що відновлює навіть рівновагу там, де її було порушено. У цьому сенсі карма прагне повернутися до первісної єдності. Вона знаходиться в основі витоку всіх речей. І є кінцевою метою всіх речей, суттю всіх речей, стаття карми судьби. Далі Олена Петрівна наголошує людина, яка усвідомила, що є духовні закони і слідує їм, знає про перевтілення і карму, а також про те. Що прогресом її особистої душі і душ інших людей керують етичні і моральні закони. Людина усвідомлює, що зовнішні речі існують лише заради цілої душі, яка еволюціонує і живе згідно з цим законом. Голос безмовності. Дякую за увагу. Слідкуйте, далі буде.